Короче, нас окружил медведь. Смотрите. Дивись.
Тут труба.
Тихо, тихо. Що це робиться, скажи мені?
Він допитливий, походу.
Це я ще такого.
Покажи
Я таке бачив в фільмах просто.
Троє в каное, слухай. І ведмедиця.
Дивися, геть до машини підійшов, дивиться прямо мені в очі.
Кинь йому щось їсти.
Зараз кину. Дай щось. Кину зараз йому. Але медведь атакує же ж швидко, то він і шибку виб'є сразу, якщо захоче.
Ну да.
Так що це малий. Треба акуратно.
Да він реально завтикує, типу, ребята, ви чо, як там?
Малий.
Та що ти боїшся його? Та ти не показуєш, ти його боїшся.
А він сам боїться, прикинь. Дивіться, бачиш машину.